Українські війська продовжують наступати на Мелітопольському напрямку, а росіяни безуспішно намагались контратакувати біля Куп'янська. Про це свідчать дані Інституту вивчення війни. Аналітики пишуть, російське командування не забезпечило оборону своїх військ на півдні України, ба більше, єдності окупантів загрожує напруженість між російськими підрозділами, які діють на передовій і в тилу на Запоріжжі.
Так, ну про ситуацію на Запоріжжі, очевидно, поговоримо. До цього ми вже встигли висвітлити те, як виглядає стан справ, наприклад, на Бахмутському напрямку, в околицях міста Бахмута. Це Донецька область, там дуже важливим є чинник контролю траси, якою росіяни довозять амуніцію, довозять провізію, доправляються безпосередньо до лінії фронту. На Запорізькому напрямку це виглядає дещо інакше. А як саме, от зараз ми про це і розпитаємо Сергія Грабського, полковника і військового експерта. Добрий ранок, вітаємо.
Добрий ранок, студія.
Добрий ранок.
Та, ну ми чули такі обережні, скажімо, заповідки, анонси про те, що будуть хороші новини з Запорізької області, з Мелітопольського напрямку, судячи з усього. Про що може йтися?
Ну, ви знаєте, йдеться про дуже обережні, але дуже напружені бойові дії, які зараз точаться саме у цьому коридорі між Новопрокопівкою та Вербовим. Наші війська намагаються розширити цей коридор і просунутися. Ми очікуємо офіційних повідомлень, тому що все, що ми зараз з вами говоримо, це тільки наше припущення, виходячи з того невеликого обсягу інформації, який ми маємо. Єдине, що можна сказати, що бої там дійсно напружені, і противник розуміє, що станеться у разі, якщо вони не втримають позиції і змушені будуть відійти або будуть розгромлені на тому напрямку. І саме тому вони кидають зараз в бій все, що тільки можна туди задіяти. А наші війська невпинно тиснуть, відбивають противника від посадки до посадки. Бої надзвичайно важкі, але ми маємо надію, що нам вдасться прорватися. Таким чином ми можемо з вами припустити. Повторюю, це припущення наше. Ми виходимо на оперативний простір, ми можемо обійти Токмак, ми можемо заблокувати його, або якщо ми говоримо про інший напрямок в районі Вербового, то ми можемо піти в обхід Очеретуватове. Це так само населений пункт, який перетворений в зону кругової оборони противником. Тобто таким чином зараз, ну, фактично на південному напрямку без зайвого пафосу, можна сказати, вирішується судьба цієї кампанії, і треба розуміти, що від перебігу саме цих подій буде залежати доля подальшої війни.
Ви сказали обійти Токмак. Чому обійти?
Розумієте, Токмак на сьогоднішній день він перетворений у дуже потужний вузол спротиву, це фактично фортеця, і противник розуміє, що якщо ми в'яжемося у вуличні бої, то ми можемо втратити наступальний потенціал, той темп, який нам необхідний для того, щоб виконати основну задачу цієї кампанії, а саме прорватися на південь, перерізати комунікації противника і фактично створити передумови для розвалу Південного фронту і заблокувати Крим за великим рахунком. Тому вв'язуватися у ті бої, які вів противник свого часу, просуваючись від одного опорного пункту до іншого, немає сенсу. Плюс, самі розумієте, техніка, вона не дуже допомагає у вуличних боях, але ризик знищення цієї техніки значно зростає. Це розуміє противник, тому вони намагаються створити передумови, щоб ми в'язалися такі вуличні бої. Але здоровий глузд і логіка проведення маневрових операцій говорить, що достатньо заблокувати такі опорні пункти, надійно заблокувати, поставити їх під повний вогневий контроль і продовжувати розвивати наступ у вигідних для нас напрямках.
Як виглядає зараз лінія оборони росіян і в цілому їхня оборона, тому що до цього з'являлася інформація про прориви, ну, по-перше, ось цієї їхнього першого флангу, а разом з тим маємо ось ці донесення про те, що росіян військових побільшало і в Токмаку, так як ви це згадали. З чим далі зіткнуться, чи є розуміння українські військові?
Ну, а на сьогоднішній день ми продовжуємо вгризатися в ворожу лінію оборони, і саме тому я наголошую на такому надзвичайно високому темпі бойових дій, надзвичайно високій інтенсивності і відносно малому просуванню, тому що фактично бої йдуть від посадки до посадки. Противник має розгалуджену систему інженерних споруд, яку ми вимушені зачищати крок за кроком, що говорить просто про виключну інтенсивність бойових дій. Ми говоримо про серйозні мінні поля, ми говоримо про інженерні загородження і постійну, буквально постійну протидію артилерії противника. Достатньо подивитися на зведення нашого Генерального штабу, щоб зрозуміти, з чим ми маємо справу, як активно ведеться контрбатарейна боротьба. Особливістю цих бойових дій є те, що ми практично не задіємо техніку, тому що в цих умовах задіяння техніки призведе до великих втрат техніки, а вона нам край необхідна для розвитку наступу у разі прориву. І це розуміє противник, і саме тому чинить такий шалений спротив. Вони намагаються наростити своє угрупування. Ми відмічаємо переміщення підрозділів противника з інших ділянок фронту саме в район Токмака, саме в район Новопрокопівки, Вербового, і намагання проводити відчайдушні контратаки, про що говорить в тому числі наше військове керівництво. От в такому темпі, з такою інтенсивністю зараз ідуть бойові дії, а противник так само усвідомлює, що є висока вірогідність того, що вони не втримують ці позиції, і намагається збудувати нові позиції. Тобто динаміка бойових дій, підкреслюю ще і ще раз, надзвичайно висока, тиск наших військ посилюється, противник відчайдушно намагається їх стримати.
І водночас з'являється інформація про міжетнічні конфлікти серед російського війська, ті, що базуються на півдні. Йдеться про 42-гу дивізію мотострілецьку, здається мені. Там росіяни і осетини не поділили, хто з них більший росіянин, ось так вони це прям називають. Чи може це вплинути на їхню боєздатність? І наскільки? Чи все ж таки не настільки високий відсоток там ось таких корінних народів, скажімо так?
Ну, знаєте, це досить цікава така ситуація, вона не є новою, я б сказав так, що вона є типовою для російської армії, і я б це розширив поняття. Йдеться не тільки про етнічну приналежність, а про хронічну хворобу російської армії, відсутність координації та взаємодії. Достатньо подивитися на список тих частин, які зараз ведуть оборонні дії на тому напрямку, щоб зрозуміти, що вони належать до різних видів Збройних сил Російської Федерації. І саме це викликає таке певне напруження. Воно не обов'язково може бути пов'язано з етнічним принципом, хоча так само є таке розуміння, тому що Росія вимушена задіювати так звані територіальні війська різного характеру, різного рівня підготовки. Це так само і типові для Росії постійні напруження міжетнічні, міжрелігійні, але на сьогоднішній день треба розуміти, Росія завжди воювала в таких умовах. Для них це не є чимось абсолютно новим, і тому зважати на те і розраховувати, що завтра фронт буде оголений, не приходиться. Це типова для Росії картина, вони так завжди воювали, тому ми маємо взяти це для уваги. Відповідні структури мають над цим працювати, безумовно, але ми маємо зосередитися саме на знищенні противника без визначення їх етнічної приналежності. Поки противник не здався, він є нашим ворогом.
Це очевидно, та, абсолютно. Але от якщо подивитися на ситуацію на різних фронтах, чи є якась різниця і чи є взагалі логіка в тому, які представники російської армії знаходяться, наприклад, на Запорізькому напрямку, в Запорізькій області, і те, як це виглядає під Бахмутом? Ну, бо напередодні теж з'являлася інформація про повернення вагнерівців, хтось з них буде інструктором, хтось долучиться до росіян, фактично до їхнього війська, і там йшлося саме про Бахмут. Але подібної інформації, наприклад, про Запорізьку область ми не чули. От чи є в цьому логіка?
Ну, ви знаєте, давайте визначимося так, що вагнерівці – це вже історія, і, скажімо так, колишні вагнерівці так можуть приймати участь у бойових діях на різних ділянках фронту, але вони вже жодним чином не визначають боєздатність або спроможність російських військ вести наступальні операції. Що стосується, власне, специфіки військ, ну, як я вже казав, противник відчайдушно намагається на Запорізькому напрямку зупинити наш наступ любими способами. І, як я вже казав, достатньо подивитися на списки тих підрозділів, які воюють, і там побачити дуже таку цікаву картинку, таку збірну солянку, якщо можна так сказати, із підрозділів повітряно-десантних військ, мотострілецьких, територіальних військ, які я згадував, підрозділів БАРС, підрозділів «Шторм З», які складаються, ну, із колишніх зеків та штрафників, і так далі, і тому подібне. Це говорить про те, що противник туди, на південний напрямок, направляє всі сили, які тільки можна, для того, щоб зупинити, як я вже казав, наступ. Якщо ми говоримо про східні напрямки, то там противник задіє свої, ну, скажімо так, стандартні підрозділи, тобто мотострілецькі підрозділи, ті ж самі територіальні війська, але там він діє більш організовано. Тобто немає такої напруженості, немає такого відчаю, як на південному напрямку, зокрема на Мелітопольському напрямку. Тому ми говоримо про те, що противник буде продовжувати нарощувати своє угрупування, вони постійно підсилають туди додаткові резерви. Зрозуміло, що на півдні це зробити значно важче, тому що Південний фронт, він має свою специфіку логістики і ну, фактично географічні рамки. На Східному фронті противник може собі дозволити нарощувати своє угрупування, ну, маючи на меті проведення якихось у майбутньому наступальних операцій, як ми це передбачаємо через певний проміжок часу на Лимано-Куп'янському напрямку. Тобто логіка в цьому прослідковується абсолютно: втримати наступ як першочергова задача на півдні і, використовуючи всі можливості нарощування свого угрупування, створити передумови, щоб ми відмовилися від наступальних операцій внаслідок серйозного тиску на сході.
Ось інформація про те, що намагаються на Харківщині заходити ДРГ, ну не тільки на Харківщині, але ось на Харківщині 2 дні тому зайшли і намагалися навіть збудувати якісь укріплення. Це теж спроба відтягнути наші сили, чи це підготовка до чогось більшого?
Це, знаєте, коли ми говоримо про операції такого масштабу, тобто оперативно-стратегічні операції, то йдеться про комплекс заходів, які проводяться в ході цих операцій, і одним з них є розвідка місцевості, визначення позицій, дислокації наших військ, і саме з цим пов'язаний захід диверсійно-розвідувальних груп не тільки на Харківщині, а так само на Чернігівщині, на Сумщині ми отримуємо ці повідомлення, коли противник намагається прощупати нашу оборону на цих напрямках. Це не говорить про те, що завтра вони почнуть бойові дії, але треба розуміти, що специфіка ведення війни потребує постійного уточнення обстановки, і тому вони проводять такі рейдові дії з метою визначення позицій наших сил оборони на цих напрямках. Ну і, безперечно, треба розуміти, що це є елементом терору проти мирного населення, проти України, і такі дії так само розглядаються в аспектах вчинення військових злочинів. Але це нормальна логіка війни, так відбувається завжди і всюди. І, скажімо так, не тільки ворожі ДРГ заходять на нашу територію, ми так само працюємо на суміжній території.
Щодо громадян України, які під окупацією перебувають, і, зокрема, тих так званих рекрутованих, ну тут ми можемо лише домислюватись, хто був забраний до російського війська з примусу, хто, можливо, пішов добровільно. Певно, такі випадки теж є. Ось ці люди, де вони зараз перебувають, чи можна їх виокремити в таку певну категорію щодо діяльності на фронті і щодо їхнього перебування в окупаційному війську?
Ви знаєте, я з вами погоджуся, що не можна ставити на одну лінійку всіх, хто зараз був рекрутований до російського війська, і треба розуміти, що так, безумовно, є ті, що свідомо пішли на це, а пішли і такі, які зробили цей крок під серйозним примусом, навіть смертельної загрози для їхніх родин. Але я говорив, що російська армія завжди воювала в таких умовах, тобто маючи повну недовіру до особового складу, тому говорити про те, що з таких рекрутованих формують якісь ударні підрозділи і виділяють їм самостійні ділянки фронту, я б не став, тому що це надзвичайно ризиковано, і російська, радянська система ніколи цього не дозволяла, тобто вони розподіляються між частинами, тому що всі прекрасно розуміють, що у більшості своїй вони є так званим нестійким елементом і потребують догляду. Тому їх розподіляють, розпорошують між частинами або зводять у якісь підрозділи, які не виконують важливі бойові задачі. Тому сказати, що десь на якомусь напрямку якийсь підрозділ так званої російської армії може перейти на нашу сторону, дуже важко. Такого, як правило, росіяни не допускають і намагаються імплементувати таких окремих осіб або невеличкі групи у ті підрозділи, ну, які заходять з території Російської Федерації.
Що, на вашу думку, відбувається зараз в Криму? Наскільки дієві ось ці українські операції, точкові, дієві не тільки для деморалізації, а для військової потуги Росії?
Ви знаєте, я б тут якраз і сказав, що вони дієві для зменшення спроможності російської армії, і щодо деморалізації я поки що на це не робив такий акцент, тому що треба розуміти, що знов-таки російська пропаганда – це віртуозний інструмент в руках Кремля, і вони роблять це можливо, щоб якраз зменшити такий інформаційно деморалізуючий вплив на населення, на війська, локалізуючи інформацію про такі удари. Але якщо брати статистику, якщо ми подивимося, як це діють, ну, скажімо так, внаслідок активних і продуманих дій наших сил оборони, ми говоримо про те, що ми проводимо певну роботу, спрямовану на підвищення рівня безпеки судноплавства в західній акваторії Чорного моря, і ми проводимо паралельну роботу по знищенню логістичної інфраструктури противника для того, щоб зменшити їх можливості щодо ведення оборонних операцій на Таврійському напрямку, зокрема в Херсонській та Запорізькій області, що сприяє просуванню наших військ. Коли я говорив, що вони мають досить обмежені ресурси щодо Можливості щодо перекидання додаткових ресурсів. Я мав на увазі, власне, і ситуацію в Криму, де наша методична і послідовна робота по базах і складах, по місцях скупчення окупантів приводить до таких наслідків, що противник змушений не перекидати свіжо сформовані і підготовлені підрозділи, а просто робити перетасовування, перекидаючи з одної ділянки фронту на іншу підрозділи, які вже були в боях і боєздатність яких обмежена. Тобто це складові одного і того ж самого задуму, який ми вдало виконуємо на сьогоднішній день на Запорізькому та Кримському напрямках.
Ну, коли йдеться про ось ці удари вглиб території, контрольованої противником, і про Крим тут можна говорити, і про Донецьку, Запорізьку область так само. Чи правильно зробити такий висновок, що там однією з ключових цілей мотивації є якраз перерізання постачання противника, тобто перебиття ось цих каналів комунікації?
Так, безумовно, треба розуміти, що противник, маючи серйозні ресурси щодо ведення бойових дій, тобто велику кількість артилерії, велику кількість броньованої техніки, авіації, не може бути знищений, ну, скажімо так, фронтальними ударами, але авіація, броньована техніка, персонал, який залишається без боєприпасів, без пального, без харчів, тривіально, вони просто не можуть вести бойові дії. І треба розуміти, що, власне, логістика і живить оборону противника, і її знищення є найголовнішим пріоритетом на сьогодні. І, повторюю ще раз, це створює передумови для нашого просування вперед, вдало використовуючи специфіку географії Південного фронту противника.
А на Сході, тому що цього тижня лунали вибухи, наприклад, у Краснодоні. Я навіть не змогла згадати, коли востаннє там вибухали склади.
А ніхто не відміняв роботу на Сході, тому що, знов-таки, повертаючись до того, що я сказав, знищувати кожну окрему одиницю техніки, кожну окрему гармату – це надзвичайно складно і значно ефективніше буде знищити бази, склади постачання, нанести удари по комунікаційним напрямкам противника. І саме там робота така проводиться в тому числі, тому що ми ж не можемо розділити і там зосередитися виключно на південному напрямку і забути про схід, даючи противнику можливість зосереджувати свої війська, накопичувати там ресурси. Тому ця робота тривала, триває і буде тривати як на південному, так і на східному напрямку, тому що задача наша є досягти перемоги, використовуючи досить обмежені ресурси або, як ми іноді кажемо, асиметричні засоби протидії противнику.
Дякуємо вам за такий ретельний аналіз всього, що відбувається і на фронті, і ширше навіть ми на це змогли поглянути завдяки Сергієві Грабському, полковнику і військовому експерту, який весь цей час був з нами на відео.